Показуємо новинки, які у нас появилися. Це обалденні ліхтарі, дуже зручні. Називаються вони Titanium T14BL. Отакий блакитний металік. T14G це green, сірий. І T14B це black, то є чорний. Прикол в них в чому? В них дуже мощний світодіод, при тому в них хороший радіатор охлаждення. Я вже розібрав на запчасті і вже дивився. Ось о, тут дополнительний радіатор, хороший діодик зроблений і хороша схема, плата. Я все це теж вже розібрав, подивився, яка тут платка, яка плата павербанка тут. Тут плата павербанку є, по-перше. Кстати, тут теж охладитель. Ось алюміній є, так що охлаждається він класно, він не перегрівається. Тепер дивіться, його можна використовувати, ось о задники їхні, через резиночку включати. Отут все класненько резиночкою зроблено. А якщо тобі треба павербанком воспользуватися, ти його відкриваєш, або якщо зарядити, відкриваєш. В іначому случаї ти через цю резинку нажимаєш оцю кнопочку. Ось, бачите? В нього є всього два режима. Але ці режими, вони дуже інтересно регулюються. Тобто є режим у нього світіння, світіння, і є режим моргання. І прикол в тому, що ці режими можна регулювати. Ти включив режим світіння, а тепер нажимаєш і тримаєш. Дивіться. Нажимаю і тримаю. І можу яркость регулювати. Я на любій яркості можу. Нажимаю знову, яркость буде понижуватися. До нужної собі степені понизив і пользуйся. Причому він цю яркость запоминає. Тобто він запоминає последню яркость, яку ти настроїв на його платі. І плюс є режим моргалки. Раз, два. Ось моргалка. І в моргалці ти можеш регулювати, можеш подругі своїй, твоя жінка може подавати сигнали. Мій дома, мій дома, обережно, давай пішли бухать пиво. А це якщо рідкий сигнал. Да? А якщо сигнал отакий, отакий, це означає бігом, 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 не дома, не дома, нікого немає, заходь до мене, коротше, пішли бухать, поняли? Так що тут сигнали можна регулювати. Це взагалі класно, я перший раз таке зустрічаю. Ну реально удобненько, класненько. Ти можеш вибрати любу яркость, любу частоту блимаючого сигнала і пользуватися ними як тобі завгодно. Він запомнив, і тепер цей фонарь буде завжди включатися на тій яркості, яку я вибрав. Поняли?
Да.
Якщо я виберу максимальну, він буде на ось зараз максимум виберу, максимум. Виключив, і тоді він включиться теж на цьому ж максимальному.